Сесійний день з протестами. Львівську обласну раду знову штурмували мисливці. Близько тридцяти представників мисливських господарств прийшли під стіни ради з вимогою погодити дозволи на користування лісовими угіддями. Після піврічного зволікання депутати таки дослухалися до вимог протестантів. Перебіг сесійного дня у сюжеті Юлії Манько.
Сесійне засідання без депутатів. У Львівській обласній раді знову проблеми із кворумом. За картковою реєстрацією обласних обранців нарахували вісімдесят шість. Після поіменного зареєстрованих стало шістдесят три. Проте депутати роботи не припинили і взялись до порядку денного. Як і минулого разу, сесія знову розпочалася із пікету мисливців та рибалок. Мітингувальники скаржаться, документи щодо лісових угідь вже півроку припадають пилюкою на полицях облради.
Зараз, напевно, лобіюються інтереси отих державників, які хочуть забрати такий ласомий кусочок собі і не хочуть підписувати оці документи.
Допоки мисливці пікетують, бранці розвивають баталії. Депутати ніяк не домовляться, як і у якому порядку розглядати питання щодо мисливських угідь.
Питання поставлені одним з першочергових на розгляд. І надіюсь, що сьогодні питання по мисливських угіддях, по погодженнях, для надання погоджень для мисливських угідь будуть завершені.
Та врешті провину переклали на мисливське управління.
Власне, через непрофесійність це, ця ситуація затягнулася. А ми не можемо не приймати незаконних рішень, тому що будуть протести прокурора. Ми не можемо діяти незаконно.
Після піврічного зволікання питання мисливців та рибалок все ж розглянули. Тепер вони зможуть користуватися відведеною територією аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.